Привіт. Ой, йо-моє, я вже й не звик так розмовляти. Не голос, коротше, тільки що читав. Ладно, це потім. Сьогодні 7 число. 7, так. Я вчора не записав відео, бо вже була 4 година, я вже підготувався спати і чуть не забув викласти одне відео. Те, що було позавчора. Але от запишу зараз. І зараз треба його викласти і змонтувати. Йо-моє. Да. 78, 80-й день уже. Прикольно, прикольно. Коротше, так. Що було 80-го дня? Вже 81-й, якщо що. Але 80-й. І ще після цього запишу ще одне відео. От, домовились ми, коротше, з другом поїхати в Берлін. Таке відчуття, ніби я це вже казав. І ми поїхали. О 10... Ні. Десь о 8 годині я наче прокинувся. Ми поїхали о 10. Тобто десь о 12 ми були там. Бігали по магазинах. Як бігали? Просто гуляли, спілкувалися. Ми поїхали вдвох. Але прикол в тому, що оце ми зустрілися, так. Пішли на вокзал. На вокзалі нікого не було. У нас поїзд трохи запізнювався. Але потім прийшов наш спільний знайомий. <laughs> Я здивувався, ми здивувалися. Спитали, куди він їде. Виявилося, що він теж їде в Берлін. От, сіли, коротше, поїхали. Той знайомий відсів, сів далеко від нас. Запропонував йому пограти в Бравл з нами. Він сказав, що Бравл він видалив. Тож ми не пограли в Бравл. Приїхали в місто, в інше, на пересадку. Я йду, бачу ще одного свого знайомого. Кричу йому: Ісус. Питаємо, куди він їде. Виявилось, що він їде на море. По ітогу ми, коротше, поїхали, з тим другом ми розійшлися, а з тим пішли, гуляли по магазинах, порофлили трохи. В магазинах одежі знайшли офігезні чоботи. Я переодягався трохи як капець, да. Ми фоткались, було весело. Я купив собі цепочку. Де вона? Зараз.
Отака. О, от. Є хрестик. Мене взагалі друг одягає. Він мені показує, що купувати. Такий кепчик. Кепчик. Його нормально одягти треба. А я не можу, в мене наушники. Я кончений. Да. І шорти купив. А, і носки. Пожарли в Макдональдсі. І мені не вистачило 5 євро, які я витратив на Макдональдс на те, щоб купити носки. Але ні, по ітогу потім знайшов носки за 10 євро і купив вже їх. Звичайні білі. У мене виходить дуже темні шорти, сіра футболка, чорні кросівки і білі носки. Наче норм. Але для мене це дивно, чому це норм. Але, ну, не знаю, коротше. Пофоткались трохи і повернулись. Ну, повернулися, виходить, останнім поїздом. Домовилися так. Я ще шукав бутилки по вулиці, щоб, може, не збирав би 5 євро на інші носки, але не знайшов ні одної бутилки. Тобто конкуренція велика, дуже велика. Хоча в попередній раз, коли ми гуляли в Берліні, вночі бутилок було просто завались. Тож треба вночі цим займатися, поки конкуренти сплять. Ми думали, що, ну, він, друг подзвонив, спитав, чи зможуть його забрати. Сказали так. Але по ітогу він залишився у мене на ночівлі. Ми трохи ще погуляли по місту. Не по Берліну, а вже по моєму місту. У мене вийшло на трохи стати на руки. Він записав відео. І, в принципі, отак от і вийшло, да. Мені подобається, що вже трохи виходить, але прямо зовсім трохи, зовсім трохи. З іншої сторони, прикольно. Думаю, рано чи пізно все ж таки вийде. А ще я що думаю, можливо, мені треба робити розтяжку раз в кілька днів, ну, тобто, раз в 2 дні чи щось таке, у відмінні дні від тренувань. Да. І на руки теж намагатися стати. Думаю, так буде прикольно, ну, непогано. І для відновлення, і, в принципі, для розтяжки, для спорту. Виходить, подзвонив брату, коли ми приїхали в місто. Ну, я сходив додому. Мами вдома не було, він трохи мав поприбирати в кімнаті і зварити гречку. Гречку він пересолив. Він любить готувати, наче. Але в нього виходить Не завжди прикольно. А ще ми його тієї ж ночі побрили на лисо. Він сказав, що він задовбався, що у нього постійно жирне волосся. Побрив його на лисо. Хотів ще йому брови збрити, але він, падла, дьоргався, <laughs> не давався. Жаль, звісно. Але ну так. Так і вийшло. По итогу пожерли гречку з сосисками і пішли спати. От. Так і закінчився день. Да. На цьому, мабуть, все. Наче я нічого не забув. Угу. Ну і зараз буду записувати відео за сьогоднішній день, що сьогодні сталося, бо сьогодні десь, ну, наполовину веселий, наполовину звичайний день. Отак от. Ну, виходить, ліг я вчора, сьогодні о 5 годині ранку, о, ні, о 4 годині ранку майже. От так от, да. Все, до завтра. Бувай.